Друзі, вітання всім! Сьогодні у нас 31 січня 2025 року. Знаходимося на Данила Нечая 173А в місті Вінниця. Ось такий майданчик, близько 70 автомобілів тут є різного класу, від 5 десь до 30 з копійками тисяч доларів. Вчора ми пройшлися по цих машинах, давайте ще пройдемося по кросоверах, по цьому ряду, там ще один ряд позаду є, і по свіжих автомобілях, яких ще вчора не було, а сьогодні вони вже є. 31 січня, завтра 1 вже лютого і завтра базарний день, субота. Тому розглядайте варіанти, які я вам зараз покажу. Якщо вам щось сподобалося, завтра сіли, приїхали і, можливо, щось собі прикупили. Джип Renegade 2015 року, тільки от його завезли, 2,4 газ, бензин. Круто, що є газ, 167 пробігу, 10 900. Ще влітку ми такого джипчика такого року продавали за 12-14 з копійками. Зараз ось ціни, бачите, трошки просіли. Ось є VIN-код. Можете подивитися автомобіль, який він був в Америці, яке було пошкодження, чесно, ще сам по ньому навіть не дивився. Audi Q7 2014 року, 290 рідного, кажуть, пробігу, як заявляє власник. Ось такий антихром зроблений на пневмі, що дуже важливо, бо Audi і там Touareg, що на пневмі, без пневми, це різні машини. Має пневмопідвіску, 3 літра дизель, 290 пробігу, ціна 20 тисяч 900 доларів. Доволі непогана ціна. У нас є ще такий Touareg європейський, і він коштує трошки дорожче навіть, ніж Audi. Ось такий є, треба номера почепити, вже номера є в наявності. Ось такий є Volkswagen Touran 2019 року, свіженький рік. Треба його десь наперед поставити, бо я вірю в його продаж, того що коштує він 16 тисяч доларів. 231 рідного пробігу, весь в рідній фарбі. Класна, гарна машина. Ну, не знаю, таку би я в сім'ю би точно купив. На автоматі. Покажу вам хоч так. Рідний пробіг, така середня комплектація. Немає цього такого жирного дисплея гарного, саме звичайний дисплей. Клімат є, підігріви, здається, є. Рік свіжий, свіжий рік, 1,6, і вже демпфер був замінений. 16 тисяч, 16 тисяч доларів. BMW X2 2019 року, можливо, вона навіть завтра продасться, її вже, можливо, не буде. 2 літра бензин. Чого продасться? Тому що вже сьогодні дивилися її, завтра хочуть везти на сервіс, передивлятися більш детально. Вся в рідній фарбі, тобто вона була привезена з Америки, але не була бита. Був тільки один поріг, якийсь пластиковий знятий, чи цей, чи з другої сторони. Повний привід, автомат, 19 рік, 2 літра бензин, 140 пробігу. Ну і вартість такої машини 21 тисяча 500 доларів. Тут класний салончик, така більш дівоча машина, можливо, і для чоловіків комусь подобається. Подивіться, як виглядає салон шикарно.
По-моєму, класно, дуже класно. Така BMW, напевно, як вона повинна бути. З якоюсь ізюмінкою. В кожній машині має бути якась ізюмінка. А ізюмінка, наприклад, цього Кадіка 2009 року, 1,6 газ бензин. Це його класний кузов. Дивилися його також по кузову. Ну, ті, хто знаються в кадіках, казали, що небагато таких кадіків залишилось. 1,6 газ бензин, 242 пробігу, 7 950 доларів. Ціна трошки кусається, можливий якийсь трошки торг, але то таке вже. Якщо вам в загальному все підійде, тоді вже треба торгуватися. Lexus, гібридний Lexus 2016 року, ось так він виглядає. 140 пробігу, пробіг невеликий для такої машини. Це Америка, бачу, гарна гума. Давайте подивимося, як він точно називається позаду. Гібридний Lexus NX 300H, 29 тисяч доларів може бути. А ну і вже раз я тут, то покажу вам, як виглядають машини позаду. Наприклад, дивіться, як класно виглядає ось ця BMW X2. Шикарнюча машина, свіжа, вже оця оптика гарна, жопа така цікава. Ну і Туранчик. Туранчик також класнючий, ні? Колір мені дуже подобається, ось цей ваговський свіжий колір. Раніше в таких кольорах їх не було. Продовжуємо далі. Тут у нас стоїть Шкода Octavia 2019 року випуску, 1,6 дизельок. Вдумайтеся, 12 500 доларів ціна. Декілька косметичних підкрасів є, не без цього, але 1,6 дизель і 19 рік, 230 100% рідного пробігу. Буває так, що білий колір десь фарбують. От, наприклад, треба підфарбувати тільки одне це крило. А тут вже фарба трошки вигоріла в іншому місці. І щоб вже воно не виділялося, вже фарбують, наприклад, цілу бочину. От якась із цих бочин вже була пофарбована, тому нічого в цьому критичного немає. 12 500 доларів 2019 року Шкода А7. Прадік. Прадік 7 року, 2,7 газ бензин в шикарнючому стані. Ми на ньому там деколи каталися, пробували. Взбитий, кубки тримається. 14 500 доларів. В принципі, тут є за що дати. Не потрібно дивитися на салон. Ті, хто купують прадіки, напевно, в першу чергу дивляться явно не салон. Дивляться там раму, дивляться загальний стан, як він веде себе в дорозі. Є тут фаркоп, є парктроніки, є камера заднього виду. Такий в порядку кадік. Ой, кадік, прадік. Дивився недавно кадіка. Далі Audi A4 B7 B9, Audi A4 B9 2019 року, це Америка. Треба, до речі, Америку показувати VIN-код. 2 літра бензин, передній привід, це на варіаторі машина. Понятно, що краще кватрова, якщо вона буде, але варіатор зараз також вже надійний в Audi і з ним проблем немає. 46 пробігу, 19 500 доларів. Ну і в таких машинах, напевно, буду показувати вам VIN-код, щоб ви могли зайти, подивитися, що з цією машиною було. BMW F10 13 рік, рестайлингова, вона йде з люком. Дуже гарно зроблена, багато сюди грошей було влито. Це нашого колеги машина, він зараз на ній катається, але в той же час її продає, вже в мінус продає, того що розуміє, що ті гроші, які були вкладені, то було вкладено за його бажанням, для себе він її робив, і їх вже ці гроші не відбити. 13 рік, 225 рідного пробігу, по двигуну, по ходовій все супер. Рульова рейка, куча всяких деталей вже було замінено, зроблено по цій машині. 18 тисяч доларів ціна цього автомобіля. Volkswagen Passat. Passat Америка, 2016 рік, на гарній комплектації, гарний колір, мокрий асфальт на нього кажуть, на цей колір. Є зимова гарна гума, диски легкосплавні. 16 рік, 1,8 бензин, 104 тисячі кілометрів пробігу. Ось така тут шкіряний такий салон, кермо, підігріви сидінь є, клімат, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал також є. Позаду ось так все виглядає. Ну, коли машина має 100 пробігу, вона прямо відрізняється від тих, які 200, 300 або навіть більше. І VIN-код, обов'язково буду показувати VIN-код по Америці. Ось він, VIN-код. Ставте на паузу і дивіться, як виглядало точніше авто. Йдемо далі. Шкода Octavia 2009 року, 1,8 бензин, 202 тисячі рідного, напевно, рідного пробігу. Не знаю, чи рідного, але фарба тут 100% рідна, перевіряли, 8800 вартість такого автомобіля. Далі, позаду e-tron. E-трончик 2020 року, 95 кВт, 80 рідного пробігу. Машина тільки була перевірена, ніяких нюансів по ній взагалі немає. 32 тисячі доларів. Кому треба живий правильний e-трончик, він у нас є. Дивимося далі, що в нас є. Це X-Trail, повнопривідний. 2007 рік, трошки слабенький рік, по правді кажучи. 2 літра газ, бензин, 215 пробігу, але кажуть, що вона обслужена. Обслужена після повного ТО, десь 700 доларів в неї вклали. Що саме робили, не знаю, але якщо вас дуже зацікавить, то для вас знаю. 9900 ціна. І дуже така унікальна, цікава машина, буду знімати її на широкий кут. 2017 року це Lincoln MKT, вона дуже довгелезна, така десь як Т4 бус в довгій базі. 2017 рік, 3,7 бензин, 137 пробігу, закрита вона, на жаль, так би вам показав, як вона виглядає в салоні. Там шкіряні дивани, вона дуже зручна, вона по шумці дуже класна машина. От якби в сім'ї була одна машина і мова б йшла про другу, десь на далекій відстані, оцей варіант можна розглядати, 3,7 з газом, класна тачка. Понятно, що рідкісна, не кожному далеко вона підійде, хтось її просто боїться банально. 15 тисяч 900 доларів. Ну і VIN-код, якщо він тут є під склом. Так, є, але дуже слабо видно, не знаю, чи вам буде видно. Ось він.
Ай. Але тим не менш, легеньке пошкодження по задній кришці багажника тут було. По даному автомобілі це Opel Astra K 2018 року, огляд вже був, так що можете перейти на YouTube канал Андрій Бондар і там його побачити. 18 рік, 1,6 дизель, 200 рідного пробігу, вся машина в рідній фарбі і ціна на сьогоднішній день 11 900 доларів. І авто на автоматі. Автомати тут хороші, Джатко, в принципі, їх боятися не варто. Оптика гарна, рік свіжий. Volkswagen Tiguan 17-го року, хоча 7-го він, напевно, такий самий. Оце вже останні роки випуску в цій морді Tiguan. 17 рік, 2 літра бензин, неповний привід, передній привід, автомат і ціна 12 900 доларів. Може бути торг, якщо запропонуєте. По комплектації тут трошечки пустовата вона, ця машина, але в цілому адекватна, того що це кросовер. Кросовер завжди буде коштувати грошей. Ну і кросовер він не так падає в ціні, і кросовери зараз всім потрібні. Ну, багатьом. Не буду казати, що всім. Комусь може і треба хетчбек або універсал чи седан. Так, що в нас тут з'явилося нового? З'явився ось цей пижик 3008 11 року, 1,6 бензин, 240 пробігу, 7900. Два косметичних підкраса, не пам'ятаю де, здається, капот і якась дверка. А так, адекватний пижик на автоматі, повноцінному, не на роботі, 7900 ціна його. Honda Jazz, дуже крепуча, класна машина, вже під задатком. Тільки закинули, зразу люди її забрали. Ціна її була 4600, 2006 рік. Далі Нота 6200, це я вам вже її показував. На автоматі 1,6 газ бензин. І з'явився ще Меган, точно не було ще вчора Мегана. Меган 11-го року, 1,5 дизель, весь в рідній фарбі, шестиступка, 110 кВт двигун. Чи це там 81 кВт, як він правильно вважається, здається 110. 11 рік, 7700. Ось такий меганчик. На колпаках, правда, але основна його фішка, що він в рідній фарбі. З Європи приїхав такий Ford Fiesta. Скоро його будемо віддавати в підготовку. Давайте подивимося, які машини приїжджають з Європи. З нюансами. З нюансами не готові. Подивіться, ось тут є крилишко, яке вм'яте. Плюс вона така вся зачухана, десь довго стояла, стояла, гнила, аж поки ми, українці, її не купили. Але то нічого. Форди не сильно, ну такі форди не сильно гниють. Бачу, ще по дверці вм'ятина. Це все відкатається, зробиться не критично. Бачите, аж мох навіть зелена, вона вся в моху. Цікавий проект буде. Можливо, це все треба знімати на YouTube, як ви вважаєте? Ручечки зате, дивіться, ручечки гарні, не задерті, не почухані, не так, як в вагах. Навіть килимків немає. Отут килимка немає, там є. Кондиціонер є. Ось тут все брудно. Кермо. Давайте з тої сторони подивимося, яке кермо. Позаду Сидіння, тим не менш, чисті. Можливо, тут були якісь накидки, їх зняли, через те сидіння чисті. Ну і попереду чогось тут постійно приборка горить, акумулятор треба підзаряджати. Ну, ось така фієста, бачите, кермо зато не щовгане. 208 пробігу. 208 пробігу — це для тих, хто каже, що всі машини з Європи скручуються. От 208 пробігу. Просто таке ставлення у європейців до машин. Ось так от вона виглядає, намиється, натреться, похімчиститься і буде класний варіант. Йдемо далі. Йдемо далі. Це було, це було. Це було. Opel Insignia, я не знаю, чи ви бачили, тільки що люди тестували, дивилися. Треба би її помити. Ну, ми тут біля дороги і постійно машини їздять, і весь бруд летить на машини. День-два машина постоїть і все, і вона брудна. От, наприклад, як цей Opel Astra 2006 року, 1,6 бензин, весь ціленький, рівненький, хетчбек, 5300 може бути. Так, в принципі, все. В принципі, все. Ніби більше нічого свіжого не заїхало тут. Це все було. Все. Тоді я вам, друзі, дякую за увагу. Якщо вас щось зацікавило, мої контакти є в описі під цим відео. Можете телефонувати, питати по кожній з машин, яка вас, можливо, зацікавила. Також можна поставити машину свою на реалізацію, якщо ви хочете продати своє авто. Також телефонуйте, приціню. Ми беремо машини по низу ринка і торгуємо ними. Але авто має бути гарне, наглажене, як кажуть, чистеньке, готове до продажу. В принципі, це все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.